Завод «Техномашстрой» представляє екструдер ЕГК 350 від валу відбору потужності ВВП. Потужнішу модель, призначену для обробки зернових культур у польових умовах без електроживлення. Обладнання працює від трактора, що робить його повністю мобільним, автономним і придатним для застосування безпосередньо в полі, на фермах чи у віддалених господарствах. У цьому відео ми демонструємо роботу екструдера на кукурудзі та пшениці, що дозволяє переконатися в його ефективності при обробці класичних зернових культур. Завдяки термообробці при температурах до 160-180 градусів екструдер забезпечує знищення шкідливої мікрофлори, покращує засвоюваність корму та активує поживні речовини, не руйнуючи їх структуру. Модель ЕГК 350 від ВВП агрегатується з трактором через триточкову навіску стандартного типу. Для роботи потрібна потужність від 45 кінських сил, що дозволяє досягати продуктивності до 300 кг на годину, залежно від вологості, типу та чистоти зерна. Привід реалізовано через вал відбору потужності з можливістю підключення як на 6, так і на 8 шліців, залежно від конфігурації трактора. Подача сировини в екструзійну камеру здійснюється через завантажувальний бункер з вбудованим вібраційним дозатором. Живиться від бортової мережі, що забезпечує рівномірну та стабільну подачу матеріалу. У комплекті з екструдером постачаються дві фільєри для формування продукту у вигляді трубочки та палички, а також знімач корпусу. Завдяки простій механічній конструкції без електронних вузлів обладнання легко обслуговується, не боїться пилу, вологи і придатне до тривалої роботи в польових умовах. ЕГК 350 від ВВП – це надійне рішення для виробників кормів, які хочуть бути незалежними від електромережі та мати стабільний результат навіть на віддалених ділянках. Потужність, мобільність і надійність цієї моделі вже високо оцінені фермерами та агровиробниками. Обладнання має гарантію 1 рік. Виробництво здійснюється згідно з міжнародними стандартами ISO 9001 2015 року, що підтверджує якість і відповідність усім вимогам до сучасної агротехніки. Звертайтесь до наших спеціалістів для отримання консультації або переходьте на сайт. Ми допоможемо обрати оптимальну модель саме під ваші потреби.